З нами на прямому зв'язку зараз Ігор Романенко, це військовий експерт, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». Пане Ігорю, доброго вам ранку, Христос воскрес!
Вітаємо.
Воістину воскрес, вітаю вас.
Пане Ігорю, от якраз оцінка британської розвідки, на вашу думку, чи виглядає ця інформація логічною, що з огляду на постачання такого необхідного озброєння в Україні британські розвідники роблять висновок, що зростуть втрати Російської Федерації? І чи не означає це, що навіть не дивлячись на нові поставки зброї від наших західних партнерів, російська армія все ж таки не планує зупинятися і тому також ці втрати мають зрости?
Безумовно, ми бачимо, що росіяни продовжують стратегічну наступальну операцію на сході і на півдні нашої країни, і в зв'язку з цим збільшується кількість їх знищених військовослужбовців, робота наших професійних оборонців, але все ж окремо треба додати те, що ми бачимо наслідки діяльності, наслідки застосування ракети «ATACMS» від «Хаймарс», від ем ел ер ес, цих систем залпового вогню, завдяки тому, що вони застосовуються на більшій дальності, тобто до трьохсот кілометрів, і саме по тим містам, містам скупчення ворога, логістичним містам, аеродромам, як ми бачимо в останній час, де ворог не очікував такого впливу. Бойові частини цих ракет касетні, тобто вони застосовуються в першу чергу проти піхоти і легко броньованих цілей. І ми бачимо, що саме по таким цілям застосування є більш ефективним. Ви вже довели цифри по втраті живої сили ворога, і останні дані є по нанесенню ударів по літальним апаратам противника, які розташовані на аеродромах Кущівка, там є ряд інших. В зв'язку з цим, оскільки це застосування неочікуване по цим містам, ворог швидко намагається те, що залишилось боєготовим, розсередити для того, щоб зменшити свої втрати. Тобто процес іде з застосуванням цих нових для нас елементів, якими є ATACMS з дальністю вже не сто тридцять, а триста кілометрів.
Пане Ігоре, в контексті і майбутніх постачань атакамсів, і в контексті новини, так, що окупанти ховають і відводять свою техніку в Маріуполі, чи можемо ми оцінити загалом рівень загрози для російських тилів на півдні та сході України?
Безумовно, тобто нанесення цих ударів підтверджують а також дії ворога. Тобто вони там судорожно як-то намагаються розсередити, причому техніку не тільки авіаційну, по якій нанесли удари і по скупченню піхоти, в тому числі на їх полігонах, де вони там тренувалися, то ще говорить про те, що і бронетехніку, автомобільну техніку, кадри, які у нас ви оприлюднили, є в інтернеті, показують, що намагаються вивести з-під ударів, причому по-різному застосовувати такі прийоми, наприклад, на, на атомній станції свої бойові розчоти з технікою, на жаль, в порушенні всіх міжнародних домовленостей, вони якби притулюють до блоків, розуміючи про це, що наші воїни з урахуванням міжнародних вимог не будуть обстрілювати такого роду об'єкти. Це, що часто густо роблять російські терористи.
Пане Ігоре, дозвольте уточнити з приводу тилів і скільки уваги росіяни ним приділяють. Хотів попросити вас розтлумачити новину з приводу запуска першого потягу, так, від Маріуполя до Волновахи, який окупанти запустили. І ось цю інформацію про чергове пожвавлення окопування тимчасово окупованого Криму з західного боку.
Безумовно, це надасть більше можливості, але з урахуванням того, що ми говорили, що у нас з'являється новий інструментарій, на цій дальності буде можливість Сил оборони України наносити удари. На це звертаю увагу. Крім того, що б там пропаганда російська не говорила, вони таким чином готуються до того, що Керченський міст в найближчий час може бути виведений зі строю. І тому ще рік тому починали будувати всі ці залізниці навколо Маріуполя, ну, в цьому районі. Тобто, розуміючи, що після того, як буде перерізана ця логістична артерія, ситуація з логістикою на півдні, на сході у них буде погіршення. Тому це теж дуже серйозний показник з точки зору воєнного. Крім того, я хотів би сказати, незважаючи всі проблеми з постачанням літака еф шістнадцять, у нас командуючий повітряних сил під час привітання всіх, хто причетний до Харківського університету повітряних сил, якому було двадцять років, я вітаю цей заклад, було показано в ангарі, підкреслюю, літак еф шістнадцять, тобто на якому, в якомусь вигляді, можливо, первинний є, обслуговується, тренується і так далі. Питання скоріше у тому, щоб надійшли, крім того, нам патріоти і такі серйозні, якби середнього радіусу, великого радіусу дії засоби протиповітряної, протиракетної оборони, які б змогли захищати місця, де буде розташовані ну, зльотно-посадкові полоси, де будуть а також ангари заглублені, які готуються, меж удосконалення немає, де будуть зберігатися наші еф шістнадцять і в перспективі, можливо, і Гріпени. Це дуже гарно.
Пане Ігорю, ще одне запитання. Це от дані нашої головного управління розвідки, які були озвучені буквально напередодні, про те, що Росія має стрункі плани з приводу наступальних операцій на Харківському напрямку. Так, от тут, тут треба розшифровувати, мабуть, що мається на увазі, можливо, і не саме місто Харків, а, скоріш за все, Куп'янський напрямок. На вашу думку, як ви от це розумієте, ці дані?
Ну, в цілому представники Головного управління розвідки Міністерства оборони довели, що вони виявили, якби, що є відповідні плани про нанесення ударів і, ну, як мінімум, ведення бойових дій на Харківській і Сумських напрямках. І для, але треба реально оцінювати таку роду ситуацію. На Харківському напрямку до, зараз до угрупування до тридцяти п'яти тисяч. Для того, щоб реально з точки зору вимог воєнних атакувати Харків, потрібно успішно, скажімо, для них. Це треба від ста п'ятдесяти тисяч і більше угрупування. Потрібне озброєння, техніка і війська. Вони готують війська і в глибини території, і відбувається строкова служба, набор сто п'ятдесят, озброєння. Но на поточний час, я підкреслюю, зосередження такого розвідка наша і наших союзників не підтверджує, що вони сформували відповідне угрупування. Для Сум це може бути від ста тисяч і Харків сто п'ятдесят тисяч. Тобто треба відрізняти дію пропаганди російської і від реальної стану справ, які має місце навколо цих міст.
Тобто, пане Ігоре, уточню, ви за великим рахунком погоджуєтесь так з цією тезою низки ваших колег, що якщо Сумщині і Харківщині станом на зараз в короткостроковій перспективі щось загрожує, то це мова про терористичну диверсійну діяльність окупанта на території України, так чи ні?
Саме так, і треба відмітити, що, на жаль, це відбувається фактично в останній час в Чернігівській, Харківській, Сумській областях, і наші прикордонники, і підрозділи Сил оборони України успішно справляються і проводять антитерористичні діяльності на цих напрямках. Але, безумовно, треба готувати відповідні ресурси, резерви з нашої сторони, щоб сформувати в ході цих боїв систему оборони, яка б не дозволила ворогу якби почати новий етап війни, про який говорив президент, то, тобто наступальні дії на нових напрямах.
Пане Ігорю, ми бажаємо вам гарної і спокійної неділі. Дякуємо вам за вашу аналітику.
Дякуємо.
Ігор Романенко, військовий експерт, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», був з нами на прямому зв'язку.